Майже вдвічі зросли тарифи на електроенергію в Україні з першого червня. Це пов'язано з тим, що держава більше не може покривати різницю в ціні для населення. Відтак тепер тернополянам доведеться платити по дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат у годину. Ми запитали тернополян, чи планують вони економити електроенергію.
Ми вже економимо значно електроенергії. Е, там лампи поміняли і е, вимикаємо постійно світло тоді, коли ми ним не користуємося. Е, ось, тому стосовно економії, напевно, потрібно буде приходити ще якихось більших заходів.
Будемо економити. Просто менше споживати, та і все. Можливо, якісь там енергозберігаючі там лампочки вкручувати таке. Ну, а що робити? Ну, ми і раніше економили, тепер будемо економити.
Більш уважно ставитись до приладів електричних, виключати там, може, світло, де раніше не виключали його.
Економити сто відсотків будемо, ми вже це робили, тому що, в принципі, всі, всі ціни піднялися і економити приходилося вже давно. Мені здається, що це логічно. В Європі так і живуть, економлять.
А як саме будете економити?
Менше вмикати приладів, менше витрачати гаджетів для того, щоб менше заряджати, відповідно.
Ну, електроенергію для комерції, в принципі, підняли вже давним-давно, то логічно було, що піднімлять і для населення. Чи будемо економити? То, напевно, що не будемо економити. Електроенергія як споживалась, так і буде споживатися.
Та, звичайно, що негативно ставимося. Та економити будемо старатися, наскільки це буде получатися. Починаються канікули, знаєте, дитина вдома, то ну, будемо звикати до реалій, що зробити. В країні війна, нічого не зробимо.
Та будемо економити. Ну, ну ми ж не користуємося так приладами. Якщо потрібно світло, світимо, котел працює, холодильник працює, тут не зекономиш. Тут не дуже зекономиш. Ну, що, спати скоріше лягати.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.